Росія самостійно вже не справляється з війною проти України, тому просить допомоги у так званих союзників. Це заявив президент Володимир Зеленський на засіданні у форматі «Рамштайн». Деталі почуємо.
Їй потрібен Іран. Без шахедів та іншої допомоги Росія не може. Їй потрібна Північна Корея. Уявіть це, вперше у своїй історії Москва пішла на поклон у Пхеньян. Чорноморський флот Росії тікає якнайдалі від наших морських дронів і ракет. Традиційні покупці російської зброї бачать, наскільки ефективнішою є зброя, яку робить вільний світ і яку використовують українці. Росія, хоч і повільно, але впевнено, виходить з різних точок геополітичних розломів у світі, бо їй не вистачає своїх сил.
Олександр Їжак з нами на зв'язку, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітання вам, пане Олексію, добрий день.
Добрий день.
А, ну, то ми кажемо про розширення тих країн, які допомагають Україні, а от стосовно того, на чому зауважив президент, що насправді є й країни, які продовжують підтримувати Росію. Якщо раніше ми казали про Іран як ключового партнера, хто це зараз і чи дійсно ще є країни, які вірять в те, що Росія може перемогти в цій війні?
Я думаю, ніхто не вірить, але багато хто не має іншого виходу, або ж є ті, хто використовують просто Росію. Мені здається, зараз ситуація така, що Росія намагається заробити на то, на такій роботі, яку ніхто інший не хоче виконувати. Ну, брудна міжнародна робота. Створювати конфлікти, постачати зброю, розповсюджувати хаос. І є такі зони, зони у світі, де, наприклад, такі країни, як, як Іран або Китай, хотіли би створити хаос, Росія його створює. Але так, щоб сказати, що є союзник, що є у світі хтось, хто любить Росію безкоштовно, ну, можливо, можливо, Північна Корея і Венесуела, можливо, але і те навряд чи. Безкоштовно Росію ніхто не любить. Я думаю, у, у такому сенсі союзників не існує, але є країни, які готові давати щось Росії в обмін на серйозні, ну, серйозну плату.
А серйозна плата – це про що? Це ж не про гроші, це там, наприклад, нафта, газ, до прикладу, або це якісь ядерні технології, як це було з Іраном в обмін на шахеди чи там на іншу техніку. Це про це мова?
Ну, от таке. Да, про це мова. Якщо я, якщо Іран, то це обіцянка допомогти з ядерною зброєю і, напевно, певна, певну допомогу технологічну, інформаційну Росія надавала. Якщо це Китай, це також пов'язано у тому числі з реакторами, реактори для підводних човнів. Китай розвиває це, у Росії є напрацювання, непогані напрацювання з радянських часів, як створювати реактори для підводних човнів. Це особливі реактори.
Для Кореї Для Кореї там складніше. Корея, Північна Корея, К Н Д Р, хоче виходити потрошку з ізоляції. У них там голод, як завжди, у них там ну, дуже складна ситуація. І е, зараз вони там черговий раз почали реформи, і вони намагаються трошки розкрити кордони для того, щоб забезпечити рух товарів і людей, ну, капіталів, там, які там капітали. У кожного свої інтереси. У Венесуели це нафтогаз, хто б купував нафтогаз і вкладався у, у Венесуелу. Там є там інші інтереси, скрізь різні інтереси. Якщо дивитись країни такі напівсоюзники, які просто допомагають опосередковано Росії з сірим імпортом, там ну, багато країн з колишнього Радянського Союзу і більш солідні країни, там навіть через Туреччину частина проходить, там просто комерція, там комерція і більше нічого.
Пане Олексію, от продовжуючи якраз цю тему якихось союзників за гроші або якимось іншим чином Російської Федерації, Кирило Буданов, наш головна голова головного управління розвідки, в останньому інтерв'ю висловив таку думку, що світ наближається до глобалізації конфлікту, фактично глобальної війни, через те, що різні зараз є ситуації кризові в світі, а учасники в них одні й ті самі. І тут був такий натяк, ми, як ми розуміємо, на Російську Федерацію і на її от, оцих от партнерів-союзників типу Ірану, там, Сирії і так далі, і тому подібне. Чи є розуміння в е, демократичної частини світу, в західного світу, е, про те, що е, причина е, цих конфліктів, які роздмухуються, вона одна й та сама. Це агресія авторитарних режимів на кшталт Російської Федерації. І коли це розуміння може прийти?
Ну, розуміння існує давно, вже давно, і, і навіть попередні адміністрації Сполучених Штатів вони говорили, що існує демократична коаліція у світі, існує авторитарна. Там у Сполучених Штатів і в Європі є різні думки стосовно того, хто всередині цієї недемократичної коаліції. Чи там Китай, чи Росія от є таким двигуном всього цього хаосу. І таке схоже рішення вже є, але воно не, не проговорюється публічно, щоб не створювати зайві, ну, зайві політичні і дипломатичні напруження, тому що діалог є і з Китаєм, і навіть іноді з Росією з певних питань. Тому загалом це розуміння є, звичайно. Але коли Ну, як, як буде реакція, то треба ж розуміти, що не тільки конфлікти світові, міжнародні, от такі як Палестина, є, є навіть спроби створювати внутрішньополітичні конфлікти. Є такі підозри, що та парламентська криза, яка існує зараз у Сполучених Штатах, ну, дуже вона занадто синхронізована з іншими, з іншими подіями, такими як, ну, та ж Палестина, посилення обстрілів в Україні з боку, з боку Росії. Багато процесів у світі глобалізовані. Хто стоїть за хаосом? Ну, ще, все ж таки, все, все ще такого повного розуміння не існує, у кого існує повне розуміння, ну, є, у нас є здогадки. Я як експерт можу сказати, я вважаю, що за світовим хаосом стоять Китай, Росія і Іран. От ці дві країни, і там трошки менші країни, К Н Д Р і Венесуела, десь там допомагають, можливо. Є ще інші сили, але коли людина, яка є політиком і має посаду, вона не може таке сказати, те, що вам сказав, як, як експерт, який має свою особливу. У мене немає жодних доказів. У тих, хто є, окрім міркувань, окрім того, що інакше певні процеси дуже важко пояснити, які відбуваються у світі. Хоча, я думаю, таке розуміння все ж таки є і серед осіб, що приймають рішення в демократичному світі, але з певних політичних міркувань вони не будуть так прямо озвучувати. Так само навіть якщо Ізраїль з'ясує, що це Іран або Росія здійснили такий напад, вони, мені здається, можуть приховувати таку інформацію, щоб не йти на негайну ескалацію.
Дякуємо дуже. Пане Олексію, спасибі. Олексій Їжак був з нами на зв'язку, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.